Через те, що наша сім'я жила далеко від бабусь, то мені пощастило скуштувати вареники на пару лише коли я почала цікавитися старовинними рецептами, відшукувати їх і готувати. Лишень гляньте, як виглядають ці парові пухкі вареники з великої кількості ягід, які не встигають приготуватися під час приготування на пару. Вони залишаються хрумкими, свіжими. Це дійсно комфорт-фуд, так що ходімо, розкажу, як приготувати. Нам знадобиться борошно, олія, тепла вода кімнатної температури, дріжджі, цукор та сіль. Беремо теплу воду, температура води не вище тридцяти шести градусів, додаємо цукор та розчиняємо його у воді. Тим самим ми робимо ідеальне середовище для того, щоб відправити туди дріжджі, які прокинуться, почнуть працювати та дадуть потрібну нам хімічну реакцію. Після того, як повністю розчинимо дріжджі, ми залишаємо нашу тарілочку на декілька хвилин і чекаємо, поки не почнуть утворюватись ось такі бульбашки. Саме тепер приступаємо до приготування власне тіста. Можете готувати будь-яким зручним для вас способом, можна одразу вилити дріжджову основу в борошно, можна трішки підмішати, особливо якщо ви проводите заміс на столі, тобто борошно насипали на стіл, тоді ось цю дріжджову масу ми трішки загущаємо, щоб вона не так розтікалася, та потім об'єднуємо. В борошно висипаємо сіль, а вже потім додаємо рослинну олію та нашу опару. Тепер можемо замішувати. Ще раз нагадаю, заміс можна проводити будь-яким зручним для вас способом. Це може бути міксер, можна лопаткою, руками, але дріжджове тісто дуже любить тепло рук, тому моя порада – все-таки візьміть та домісіть його вручну. Його невелика кількість і часу це забере мало, але ви своїми ручками віддасте тепло і доторкнетеся до минулого, тим самим згадаєте своїх рідних, близьких. А поки я замішую тісто, ви можете поставити вподобайку, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеорецепти. Якщо вам смакуватиме, пишіть коментарі, маєте запитання, також запитуєте, намагаємося відповідати. Тому буду рада вашим запитанням та коментарям. Для вас не складно, для мене приємно. Ось таким чином замішуємо тісто і маємо ось таку гладеньку кульку, залишаємо її в чистому посуді. Його попередньо можна змастити рослинною олією або вершковим маслом, чим бажаєте.
Та залишаємо підходити. Підходити воно буде хвилин сорок-п'ятдесят, залежно від температури у вашому приміщенні. Накриваємо рушничком, можна накрити харчовою плівкою та поставити, наприклад, в духовку з увімкненим світлом. Ось так виглядає тісто, коли вже гарно підійшло, ми відриваємо шматочок та будемо формувати вареники. Я розділила тісто на дві частини, буду розкачувати спочатку одну, потім іншу. Формувати вареники можете також способом, який для вас є найкращим і найзручнішим. Я люблю розкачати та вирізати кільця, щоб вони були відносно однакові. Знаю людей, які обожнюють зробити качалочку, розрізати на шматочки і розкачувати кожен шматочок. Діаметр вісім сантиметрів в мене, заберемо залишки тіста, накриваємо і формуємо вареники. В середньому одна середня полуниця або півтори маленьких. Додаємо трішки цукру. Цукор беріть дрібний, додавайте небагато, оскільки вареники готуються дуже швидко, цукор навіть не встигає розчинитися, зважайте на це. Заліплюємо варенички та ставимо на рушничок. Я не використовую додаткового борошна для того, щоб перекладати вареники на дошку. З рушничка вони дуже гарно знімаються, ловіть собі такий лайфхак. Не потрібно додаткового борошна і все. Як готуємо? Ми беремо пароварку або, як в мене, сито, змащуємо його олією, викладаємо в кастрюлю на будь-яке підвищення та варимо хвилин три-чотири. Вареники мають побіліти, довго не тримайте, оскільки вони потім починають трошки темніти. Виймаємо, вистигають вони так само швидко, як і готуються. Для того, щоб смакувати, беремо сметану, бажано домашню, додаємо меду, розмішуємо та насолоджуємося. Повірте, це дійсно смачно, це настільки по-рідному, по-близькому, що це не передати словами. Я сподіваюся, ці вареники вам сподобаються, їх можна буде готувати з будь-якими сезонними ягодами. Скоро сезон чорниць, вишня, черешня. Просто смакуйте, готуйте, ваша сім'я справді буде в захваті. До нових відеорецептів, бувайте та щасти вам!